Всім привіт! Сьогодні зробив тут такий, можна сказати, <laughs> міні-ремонт. Зараз вам все покажу. В принципі, результатом я задоволений. Все так є, так як я і розраховував. Так, ось так я собі тут побілив, перейшов вапном. Ну, то, що дістав за клітками, само собою я не перебілив, але ось ту всю стіну, що дістав, оцю стіну повністю біля витяжки перейшов, тут де качки по можливості, що далося в цих, повністю все перейшов, оці теж побілив, ну і в індюків тепер, так, фокусуйся, теж можна сказати набагато, набагато чистіше. Чистіше, світліше, воно і в стайні стало світліше, і перепілочкам воно більше відбиває світло. Я то все буду, коли не знаю, коли то буде, мені то, напевно, треба буде якось робити ярусами. Я коли все буду виносити брудера, тоді хочу повністю все перейти. Бачите, отут теж доки дістав, доти дістав, а там далі вже не побілено. Ну, такі справи. Воно набагато. Ну, по-перше, дезінфекція, тому що вапно вбиває бактерії дуже багато. І по-друге, світліше. Я хотів, щоб було більше краще видно оцим всім перепілочкам. Щось тепер на вечір вон почали, цілий день яєць не було. Щось на вечір почали ці мої красунчики підноситись. Одні, другі, та всі. Тих так і я ще не прибрав. У нас сьогодні цілий день дощить, але тут ще тих пару лишніх самців, що є. Ну, як лишніх, я їх взагалі всі лишні, бо я сюди самців лишати не буду, але вже набагато, набагато спокійніше. Також ще зі змін. Так, зараз може заспокоїться. Від оцих я забрав квочечку, тому що вона дуже, дуже товклася і не давала їм. Ну, вона перевертала вони слоїк, і той тут ти гарячу. Тому я думаю, вона їм не потрібна. Вони на самому верху, тому я думаю, справляться. Ось так. Дивіться, які вже теж гарненькі, там тих 10 поїхало, що були більші, але о, ну і куди, і куди, і куди? Так, ще ти втікне, ще ти. Але, так, давайте я закрию, бо я спишкою просто свічу, і їм дуже весело від того, що я свічу спишкою. О, тому все добре. Тим місце добре. Я бачив вже, до речі, що з оцих, напевно, навіть у тій кліточці, що вже самець, якийсь самець пробував парувати іншу перепілочку. Вони, не знаю, вони такі, дивіться, їм отак руку даєш, і вони такі кусючі. Там ті всі такі не були, а ті кусають, і причому кусають так прямо боляче. Та все, все, я вас не чіпаю.
Дав їм ще на ніч якраз поїсти, попити, чекаю, поки поїдять, ще крякалочок своїх не заганяв сюди і тих всіх решту. О, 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 як весело, як весело. Вже місця побільше. Знімав сьогодні, хто бачив оцих на коротке відео. Написали, одні мені написали, що тут три курочки, а інші написали, що два півника і одна курочка. Ну я так дивлюсь, що може і два півника, і курочка, бо оцих, оцього. Чекайте, в там того чи в якого це, до речі, більший такий був, зараз я їх знов рискну відкрити. Це вже не перепілка, вони якщо полетять, то я вже їх не зловлю. <laughs> Але хто не ризикує, як то кажуть. О. Так. Голова. Я бачив когось, напевно, в того дальнього. Голова така менш облиняна. Казали, що вони якось мають рижіти. Мені написали, де подивитися, але я не маю часу фактично зараз. Мені так просто цікаво, я так ходжу до них кожного дня заглядаю. І мені цікаво, але я так. О, оце, напевно, курочка, бо вона таку має меншу голову. Ну, біля очей я маю на увазі оце облиняне, а оці мають такі трохи побільше. Дивіться, вони такі досить спокійні, я їх відкрив, і вони не втікають, при тому, що світить спишка, вон він вирішив, що йому конче треба повечеряти. Ну, а що? Молодці, хай привикають до мене. Так, давайте я краще закрию, а то <laughs> в мене їх тільки три. Буде обідненько, якщо хтось десь дінеться. Так, а ну не кусатись, хто там кусається. Це щось з тих малих. Ці дев'ять таки на дворі живуть в брудері і. А ну що і тут? Ще нікуди я не опускав. Ой, так, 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 ще й. О. Ще й зблизились. Нікуди я їх не випускав, вони в мене так тут і живуть, вони такі, кажу, всі гарнесенькі, всі крупненькі. О, до речі, <laughs> якби не почав їх знімати, не подумав, що вони ж не наймолодші, то не згадав би, що я ще не загнав наймолодших. Я вже їх заганяю, на дворі вже ніч, то, напевно, прийдеться їх половити, але я вже їх вчу заганяти. Дивіться, такі вони гарнесенькі. В них брудер так там накритий. Зверху дві шиби знятих, тому в них сухо. О, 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 о. Дивіться, які кабаносики. Не просто слимачечки. Гарно ростуть. Їх мало вони, їм той брудер надовго буде. Вони такі повністю задоволені. Та квочка десь тут, вона, до речі, така якась. Десь вона там є. Така підскубана, видно, вона так товклася. Покажу, бо я тільки воду їм поставлю, вони вже пищать, хочуть води. Вона якась така була, ну, перестрашна, за тою водою бігала, і я не знаю, що з нею робити. Думаю, заберу її, будуть сильно пищати, то верну. Але її забрав, вони взагалі не пищали. Он, цим треба додати.
Поїсти, бо вони, ну як вони, тут мої ці марани ходять. Я так, а де моя? Ово. Моя лопатка. Тут марани ходять. Оцей ходить, а з ними ще вдень марани. І вони їм під'їдають. А в нас тут повна кліточка, треба, щоб вони гарненько, гарненько несли зіросли. Я сьогодні зранку всіх почистив. Думаю, дощ почав падати і думаю, візьмуся я за цю побілку. Я давно то хотів зробити ще літом, але не мав, скажімо так, не мав часу. Тому що було багато, та й зараз є багато роботи на полі, але так як падав дощ, то я то зробив і, скажімо так, результат мене влаштовує повністю. Ну, тут, бачите, колись було штукатурено, де штукатурено там краще, а по цьому мені дуже йшло багато, воно впитувалося шлакоблок, дуже багато в себе тягнув. І то не всюди ідеально пішло, ну, але в загальному могло би бути. О, і не знав, як буде, правда, на оцих, бо це залізо, але теж досить, досить добре. Треба буде якось через місяць, другий, коли буде час, знову повторити. Сьогодні цілий день робила витяжка, щоб підсихало, бо на дворі сирість і висохло. Ще ото, що отут на металі, тут вже висохло, я десь бачив, що ще, о, вже підсохло. Вже все підсохло, тут ще чуть-чуть. Ще як я індики заганяв, то ще було мокренько. Зараз ще трошки я бо виключу, бо було холодно, але всіх воно заганяв. Вони зі двору всі мокрі. Почала волога виросла і треба, скажімо так, їх цей. Включити витяжку, щоб витягнула. От там, бачите, качечку закрив, бо в неї почався накльов з цієї крайньої, і ми завтра з вами, я думаю, будемо діставати. Оті всі сушаться, вони такі обнагліли, ходять вже по цілому городі, так як на ту капусту навчились ходити, так на неї і ходять. Ну, ходять, то ходять, вже хай собі, так, не буяньте, вже хай собі ходять. О, я сьогодні, до речі, треба буде подивитися, ви напишіть, чи краще якість відео, бо я сьогодні знімаю на інший телефон мій, щось я не знаю, щось я ставлю на зарядку, він дуже в мене скоро розряджається, батарея сідає, і я он поставив. Не знаю, перезагрузив, він буквально за півгодини, може, зарядився на яких відсотків 7, тому взяв інший. Цей ніби новіший, мав би знімати краще. Ну, не знаю, напишіть, чи є різниця, мені цікаво, хто дивився до того місця. <laughs> Дивіться і каже, якщо буде краща якість, то я буду або на те знімати, просто мені проблемніше, бо мені треба перекидувати, або треба на тому телефоні відкривати TikTok від той, кажу TikTok, господи.
Я ще почав вести TikTok, до речі, там посилання є в шапці профілю, кому цікаво, можете перейти підписатись. І голова вже на кінець дня не варить, майже взагалі. Чисто вже говорю. Говорю все, що в голові. Тому кажу, якщо так, то або відкрию я на тому телефоні собі теж TikTok, кажу, TikTok, господи, YouTube студію, щоб зразу звідси монтувати і закидувати. Або буду думати купити інший телефон, бо там той вже зовсім, зовсім щось йому приходить, скажімо так, капець. Ну, так, завтра є деякі плани, якщо все вийде, то завтра я вам все покажу, але то поки що плани. Вийде, не вийде, не знаю. Ну, каченята буде точно. <laughs> А решта буде бачити. Тому всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, відправляйте друзям, і хай у вас все буде добре. Всім мирного неба.